Так, друзі, всім привіт. Значить, на рахунок мобілізації. 70 тисяч повісток уже ТЦК відправило військовозобов'язаним через Укрпошту. Хто не знає, як виглядає повістка, ось так, я прикріплю скрін. Відправляли в першу чергу всім тим, хто обновив свої дані через Резерв Плюс. Але, друзі, дивіться, поступила, значить, така інформація, що Україна планує ще мобілізувати до Нового року 200 тисяч військовозобов'язаних. Це основна умова американців, Конгресу. Конгреси дадуть 2 мільярда доларів лише в тому випадку, коли Україна мобілізує таку кількість військових. І тому зараз відбувається такий вкид в ЗМІ, що будуть мобілізовувати, починаючи з 20 років. І це стане вже дуже-дуже швидко. Підписуємося, дивимося, коментуємо, думаємо. PanBohdan із Крефельда.